Поняття доброчесності глибоко вкорінене в українську педагогіку. Філософ Григорій Сковорода ще у XVIII сторіччі ввів у нашу культурну традицію термін «добронрав'є» для позначення цієї етичної категорії. Особливу увагу на виховання доброчесності в учнів звертав і Василь Сухомлинський. У своїй праці «100 порад вчителеві» він наголошував на важливості виховання у школярів правдивості та чесності. Реформа середньої освіти лише актуалізує це і так не чуже для української педагогічної традиції питання. На відміну від широкого поняття етичної та філософської категорії доброчесності, академічна доброчесність – це категорія нормативна, прописана у вітчизняному законодавстві і міжнародному праві. Чітке визначення академічної доброчесності закріплене в рамковому законі про освіту. Відповідно до статті 42 цього закону, академічна доброчесність – це сукупність етичних принципів з одного боку та чітких, визначених законом правил з іншого. Цих правил та принципів повинні дотримуватись усі учасники освітнього процесу у своїй діяльності, щоб забезпечити довіру до результатів навчання, наукових та творчих досягнень. Отже, академічна доброчесність – це комплексне поняття. Воно поєднує ціннісні складові з їхнім практичним значенням і застосуванням. Воно стосується усіх рівнів освіти в країні від початкової школи до закладів вищої освіти та всіх учасників освітнього процесу. Ви, напевно, добре знайомі з проявами академічної недоброчесності зі своєї практики. Списування, використання шпаргалок та телефонів на контрольних та іспитах та інші форми обману досить поширені серед учнів шкіл. Можуть порушувати принципи доброчесності також і вчителі, коли необ'єктивно оцінюють, беруть хабарі, спонукають учнів до додаткових платних занять. У цьому курсі ми детально обговоримо саме поняття та зосередимо увагу на тому, як вчитель чи вчителька 8-11 класів може використовувати деякі практики для формування культури академічної доброчесності. Міжнародний центр академічної доброчесності називає 6 фундаментальних принципів академічної доброчесності. Це чесність, довіра, справедливість, повага, відповідальність та сміливість. Чесність має бути беззаперечною основою навчання і викладання, здійснення досліджень. Вона є обов'язковою передумовою довіри, а відтак і взаємної відповідальності та успішної співпраці у будь-якому колективі. Довіра – це надбудова чесності. Її можуть сформувати лише викладачі, які чітко пояснюють вимоги та очікування до учнів. Дотримання задекларованих принципів обома сторонами формує довіру в колективі. Це потребує часу. На формування довіри також впливає справедливість. Непрозоре або упереджене оцінювання унеможливлює довіру. Саме тому так важливо, щоб вчителі чітко пояснювали критерії, за якими оцінюють те чи інше завдання.
Окрім того, атмосфера довіри неможлива без взаємної поваги. Це формує культуру спілкування, коли вчителі з повагою ставляться до учнів, дослухаються до їхніх думок, мають право очікувати поваги й до себе. Відповідальність – принцип, який підтримує реалізацію доброчесності в освітньому процесі. Кожен представник спільноти несе відповідальність за доброчесність у навчанні, викладанні чи управлінській роботі. Бути відповідальним означає опиратися тискові колег, якщо вони намагаються вчинити нечесно та відстоювати доброчесні практики та правила. Відповідальна поведінка своєю чергою є ознакою сміливості, риси, яку демонструють ті, хто чинить за правилами доброчесності, незважаючи на страх чи тиск оточення. Бути сміливим означає діяти згідно з власними принципами та переконаннями. Про практичні поради впровадження цих цінностей у викладацьку практику ми поговоримо у другому відеокурсу. Академічна доброчесність почасти здається поняттям теоретичним і складним. Для кращого розуміння звернімось до українського законодавства. Відповідно до закону про освіту та пропозицій до закону про повну загальну середню освіту, порушенням академічної доброчесності у системі загальної освіти вважають академічний плагіат, фабрикацію і фальсифікацію, списування, обман в усіх можливих формах, хабарництво, необ'єктивне оцінювання, також непередбачену правилами допомогу учням під час підсумкового оцінювання ДПА чи ЗНО, використання учнями непередбачених допоміжних матеріалів, технічних засобів, проходження процедури оцінювання результатів навчання замість інших осіб та необ'єктивне оцінювання компетентностей педагогічних працівників під час атестації чи сертифікації. Про академічний плагіат ми поговоримо детально у третьому відеокурсу. За порушення академічної доброчесності закон передбачає різні види відповідальності для учасників освітнього процесу. Зокрема, учні можуть бути зобов'язані повторно пройти оцінювання, контрольну чи іспит, або компонент освітньої програми. Вчителям можуть не присвоїти або позбавити вже присвоєного педагогічного звання, категорії або посади. Однак варто пам'ятати, що академічна доброчесність – це не вичерпний набір суворих правил, чітко визначених раз і назавжди. Це насамперед основа чесної співпраці для побудови довіри одне до одного, здобутих знань та оцінок. Принципи доброчесності ми не полишаємо за шкільною партою чи на університетських лавах. Це те, що ми формуємо в собі та несемо з собою впродовж усього життя. І саме від того, як ми виховуватимемо наших дітей сьогодні, буде залежати те, як виглядатиме наше суспільство завтра.